Дідух у хаті може виглядати по-різному, у вигляді снопа, що ставлять на найпочесніше місце під образами, або жмут соломи, яким застеляють підлогу. Існує дві версії виникнення такої традиції. Люди вносять до хати хлібне дерево як символ хорошого врожаю, або вкривають підлогу соломою, тому що на сіні у різдвяну ніч народився Ісус Христос.
Із соломи такий дідух. Ну, це давня українська традиція. Це слов'янська традиція.
А в себе вдома ви будете ставити дідух? Ну, можливо, в бабці.
Бабця буде. <laughs> Це ні.
А взагалі дотримуєтесь українських традицій на Різдво?
Так, дотримуємось. Кладемо, є така традиція, можна залізти під стіл і покуткудакати, <laughs> або сіно класти під обрус.
Ми кожного разу ставимо дідух.
Робите самі своїми руками?
Ні, ми купляємо, але постійно у нас дідух є, і в нас є такі села, що ми ходили ще по молоді палити дідухи, вночі колядували.
Чи будете ставити дідух в себе в хаті на Різдво цього року?
Напевне, що ні, бо дітей не чекаю, онуків не чекаю, то самому не цікаво.
Ми українська родина, ми притримуємося традицій українських, святкуємо так, знаєте, по-українськи.
Сьогодні дідух можна знайти різної форми та вигляду, купити на ринку або зробити власноруч. Як виростити пшеницю та сплести з неї різдвяний оберіг, нам розповіли у екоцентрі Тернополя.
Традицію ми зберігаємо зараз і тому разом із своїми вихованцями ми виготовляємо різноманітні дідухи на виставки, конкурси. Для того, щоб виготовити дідуха, ми працюємо ще з осені. Ми висіваємо зернові культури озимі, навесні ярі і збираємо їх в стані такої молочної стиглості і чистимо, а вже з початку жовтня починаємо виготовлення дідуха. Для того, щоб виготовити дідуха, ми беремо підставку і потім кріпимо пучки. Голова – це основний атрибут, ну, ніби основна частина дідуха, а далі ми кріпимо різноманітні пучки з різних зернових культур.
Аби виготовити дідух заввишки 50 сантиметрів, вам знадобиться не більше 2 годин часу. Та такий виріб стане не тільки прикрасою, а й оберегом вашого дому.